Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Мало вийти відео ще одне між тими чи перед тим. Ну, трошки я не встигаю, бо морально я втомився. Я на трьох роботах, плюс четверта вдома. Плюс п'ята робота YouTube. Ну, вибачте, п'ять робіт на мене одного, то є багато. Що мене спонукало, скажімо так, до того, щоб зняти те відео, яке я зараз вам знімаю? Найперше, я дуже часто дивлюся, ну, мільком навіть в Ютубі відео, проскакую там всілякі, там хтось щось робить, хтось щось доробляє, хтось щось хвалить, хтось щось обсирає. От такий получився віршик, тільки з одною парою рими. Але, як воно годиться, найбільше людям подобається якийсь шкандаль, сенсаційний, можна сказати, контент, як я його називаю, де щось от таке, де людина щось там ганить, щось там ділиться своєю проблемою і так далі. Ну, з одної сторони, правильно, треба розказувати за негативний власний досвід, оскільки він однозначно поможе іншим людям уникнути деяких проблем. Хтось купив не такого трактора, хтось купив не таке навісне, хтось там ще щось там зробив. Одним словом, в кого щось не вийшло, хтось інший побачив, значить все. Є всі передумови, щоб того не повторювати. Але є ще інша сторона цієї медалі. В нас є обмежений вибір і є деякі потреби. От як це пояснюється? Є потреба бути незалежним в роботі на землі в селі, оскільки без землі в селі нікуди ви не дінетеся, працювати обов'язково само собою. Ну і на чомусь треба працювати. У нас є умова. Або на чомусь працювати власному, або платити гроші наймати. Кожен вирішує сам, як йому зручніше, оскільки в період, коли б ви робили вашу роботу самі, ви б могли б робити якусь іншу роботу, яка оплачується більше. Наприклад, ходити на якусь просту роботу, там з зарплатою двадцять-тридцять тисяч гривень, ну, відповідно, маючи вільні кошти на те, щоб найняти трактора, і не витрачати, відповідно, часу, і з тим самим фінансове питання буде нормально вирішене, оскільки ви потратили грошей ніби небагато, і тим часом були на власній роботі. Все ніби правильно. Інша категорія людей, як вона думає, ага, от я, от мені не підходить, а, допустим, така ситуація, як в мене, нема навіть кого попро-, не то, що нема як допроситися, нема кого просити. Ну тут вже або-або немає. Є умова, що або ти маєш трактор, або ти лопатою маслаєш. Ну, тобто це вже зовсім не підходить. Або конем. Це теж не підходить.
Ну і значить, всі ці умови спонукають людей до покупок тих чи інших тракторів. От комусь там не вдається зовсім там геть зібрати, оскільки за тими цінами ледве встигаєш. То є правда, від того ніхто ще ніколи не дівся. Часом таке буває, що дозбируєш, буквально здається, от, от ще там двісті-триста баксів, а трактор хляб на п'ятсот чи на тисячу навіть взяв та й подорожав. І ти вже знов сидиш, отягуєш, і поки знов дозбирав, він знов може подорожати. Тобто є всякі ситуації. І оця вся фігня впливає на багато які поспішні і необдумані покупки. Частково. А є інша категорія також людей. Одні поспішили, так, а інші ніби купили щось толкове, за ту суму особливо, їм і більшого ніби нічого не треба було. Але є якісь нюанси самої конструкції. Ну, от, зокрема, в подібних тракторів дві основних складових, так, мотор, коробка, тут нічого більш нема. Колеса є на всіх тракторах, так. І все. Тобто тут чіплятися ніби до чогось масштабно неможливо. По-перше, в ціні. В ціні трактора дві вісімсот, дві дев'ятсот. Ось такого зараз такі ціни подібних тракторів, хоч їх зараз дуже мало. Одна з небагатьох альтернатив, ніби, які ще повністю не зникли, це йде Кентавр триста п'ятдесят ве ер. У нього здоровенні колеса, все, питання має, він доволі високий, потужний двигун, все. Питання по запчастинах вирішене, я до нього вже чіплятися не буду. Звісно, це маркетинговий хід, оскільки на масі вісімсот кілограмів ті тридцять п'ять кінських сил немає де дітися, там і п'ятнадцять вище криші. Це якщо взяти по великому рахунку. По такому рахунку, що він не набагато дорожчий, ніж аналоги з менш потужними двигунами, то я, знову ж таки, чіплятися не буду, оскільки він на п'ятсот чи на тисячу доларів не дорожчий за рахунок своєї потужності. Значить, ну, більш-менш справедливо. Ну і якщо брати до уваги також наші дві складові, коробка і мотор, і дивитися на їхні ціни. Мотор сорок штук, коробка шістдесят п'ять сімдесят штук. Давайте складемо ці гроші разом, і в нас виходить майже ціна трактора. А тут як бонус ви отримуєте ще колеса, кузовню, руля там, навіску і все остальне. Тобто акумулятор і так далі. Тобто, по великому рахунку, переплати як такої немає в розумінні відсутності вибору і альтернативи. Тобто є ціна, ми на неї або погоджуємося, або ні. Але тут я попадаю на відео, де людина знімає, каже, от те ніби добре, те не добре, тут кузов там гойдається, там крила і так далі. Воно ніби так, він там сильно не обсирав, я не збираюся обговорювати його позицію, йому не сподобалося те, що не сподобалося, все, питань нема. Приходить, от там, крило гойдається там і так далі. То все, Китай, Китай. Не треба сварити Китай в тому плані, оскільки кузовні деталі і це все інше ставиться тут, в Україні. У вас є виготовлений мотор в Китаї і коробка в Китаї, такого типу шифеновська. Це Сінтай двадцять чотири бе двісті сорок чотири першої генерації, три плюс один.
І, значить, ага, от те, те так недобре, те так недобре. Давайте почнемо з того, що навіть трактори за двадцять штук баксів люди будуть доробляти під себе і знайдуть точно якісь нюанси, якісь негативні сторони. Е, того, що не буде одна модель уніфікована якась трактора подобатися і підходити абсолютно всім на всі свої сто відсотків конструктивно. Такого бути в природі не може. От комусь навіть буде не подобатися розміщення куліси, висота педалей, фактура сидіння, підножка, як в той трактор залазитись, комусь кабіна низька, комусь ще щось. Не всі однакові масою і зростом, і своїми забаганками. От у вас є трактор за дві тисячі вісімсот. А ви знаєте, що в трактора за п'ять кусків доларів навіть так само вібрують ті крила. В розумінні просто, що цей елемент він не є суттєвим, щоб вам треба було вкласти, наприклад, в нього хоча б сто доларів, навіть так десять доларів, щоб виправити. Ви можете зробити якусь там перемичку. Ясно, що це не повинен ніхто ніби, нібито доробляти. Але альтернатива цінова і фактично структура трактора за ту ціну, вона, ну, не так, щоб змушує, але вона дозволяє закрити очі на багато які нюанси. Оскільки основні частини вузли трактора, як я вже десять разів сказав, мотор і коробка, якщо з ними все добре і колеса, нехай так, то це все інше в великій кількості в Ютубі є в людей, які погодилися за ту ціну щось своє докласти до нього. Тобто, наприклад, мені приїхав цей трактор, в ньому було дуже багато мінусів. Як він перероблявся, скільки тут дороблено, тут одному Господу відомо. Тут що по масі, що от ще от Руслан прислав, ще по двадцять одному кілограму, ще два грузи, помімо тих двадцяти п'яти кілограмових, чи тут двадцять чотири вони мають, той двадцять чотири, той двадцять чотири з половиною, там, тут на підлозі по, по сорок п'ять, то, чи той сорок чотири, той сорок, чи навпаки, я вже не пам'ятаю. І так далі. Треба було вкинути залізо, бо навіть мотор вісімнадцятка, він, ну, не мав куди дітися. Газу ніби даєш, все, а трактор зривається в букс. Що робити? Правильно, догружати. Я хотів би я, щоб він не буксував, треба було брати тяжчого. Або з передком. Висновок який? Бабла давай більше. От і все. Тоді питання перестануть бути питаннями. Я нікого не, не збираюся вчити, що от ви там, блядь, купили. Хтось, може, дійсно не має поняття до техніки, але мало того, в розумінні якому. Думає, що от я купив трактора, неважливо, скільки він коштує, і він має бути все. В ньому нічого не треба робити, ви глибоко помиляєтеся.
В таких от тракторах дуже багато чого робити вперше по аспекту. Вже там підсилення кузова, це як в кого. Наприклад, в мене нічого там підсилювати не треба було. Бо тут така рамка зроблена. В когось треба підсилити, в когось треба зашити. Це все така ерунда, що навіть язик не треба лишній раз повертати. Хай собі лежить там і не зачіпайте його. У вас в роті. Догрузити по масі, так? От є потужність ніби, зривається букс. Ну все, значить легкий. Ну це ясно. Щось там по освітленню, по інших моментах, я вам кажу, навіть трактори за двадцять штук баксів є що доробляти. В своєму розумінні, кожен під себе. І, а трактори всі, що до, до десятки, сто процентів є що доробляти. Якесь дурне світло доліпити, ще там якісь елементи. От начіпляв я вантажі, він був легкий так. Мало керований з важким навісним, ага, напередок. Буксує з важким навісним на задок. Все, проблема вирішилася. Тепер йому той плужок. Тут в мене, вибачте, тряпки з чогось фартуха, бабів наших вкрав. От його Віракс два по двадцять п'ять полегшений. Хоч він полегшений, але це два по двадцять п'ять. Це не так все просто. Це все бралося в магазині Агровес. Сівалка така в них є. Чуть-чуть не така, але така їжачки, граблі, оприскувач, е, саморобний культиватор, такий вово. Е, також там купа навісного, три одиниці там в мене стоїть. А ви звідси не побачите там за тим всім. Там окучник, культиватор і борони. І всього того, кому цікаво, я лишу посилання на Агровес, може вам щось підглянеться, бо там самі нижчі ціни і саме лучше по якості навісне. Я вже кажу, я вже за ті всі рази, що я в них брав, то я все це перевірив. Бо для контрасту в сусідів і в знайомих є від інших магазинів і виробників навісне, то ну, якість хромає, м'яко кажучи. І доробок ніби тьма, так, накидав там заліза, пре, все прекрасно. Але кажу, основна умова ваша така. Не ганити трактор за те, що, за що не варто. От, звертаєте увагу на дурниці. Люди потім, ага, от. Я ліпше візьму, значить, по кузову більш доробленого мототрактора і буду працювати. А на того кентавра чи на того скаута не зверну уваги і потім буде мучитися з коробкою. Бо, звісно, це абсолютно зовсім не ті агрегати. Якщо трансмісія оця важить так, як важкий мотоблок дванадцятка в зборі, це говорить тільки про те, що до мотоблока вона відношення ніякого не має. А в зборі це з мотором і з колесами, і зі всім. двісті дев'яносто кілограмів вона важить. А те, що тут ремінний привід, я вже мільйон відео зняв по цьому поводу і всім розказую. Це для дураків.
Неясно тільки. Якщо зробити тут прямий привід, трактор злетить в ціні, хто його буде купляти? І тим паче, що такий двигун дешевий, на прямий привід неможливо поставити, бо в нього великий цей маховик, в нього мусить, мусить бути ремінний привід. І так само та коробка мусить бути на ремінний привід, так вона дешевша, бо коли тут колокол, сцеплення, це все, вона дешевше не буде, вона буде тільки дорожча. А в людей нема поняття, вони хочуть, щоб він мало стояв і ще й був там з прямим приводом. В ньому немає ніякої, ніякого сенсу в прямому приводі на таких моторах, бо воно тільки здорожчує техніку, по, по тязі краще він не стане. Тобто, от і вся причина. Тому я не бачу мінусів в такій системі абсолютно. І вам одноциліндровий на прямому приводі чи на ремінному так само буде ричати той мотор, одна банка, і ви від того нікуди не дінетеся. Тому видумувати щось там, якісь там умови, щось там передумувати, переліплювати і старатися щось там робити, це все бред сумасшедшого і абсолютно воно нікому не потрібне. А тут я виключив. Мої модернізації, то мої модернізації. Не хватало там мені потужності, я поставив турбіну з інтеркулером. Ну добре, це моя справа. Не було тут генератора, друзі подарували, купив цей, поставив генератор. Там якісь там прилади, прибори всякі там на ньому. Оця вся ерунда. На ньому стільки приборів, та в самольоті стільки нема, розумієте? Тут все, стрілочки ті бігають, ворушаться, ну все, все супер. Ну то мої забаганки. А інше все, прошу, не, не дивіться на кузов, на якісь там, десь там щось хитається, десь щось там не замикається. Це все можна вирішити. Це така дурниця, що взагалі. І повірте, люди, як часом знімають там колишні ці кентаври і так далі, ДВшки, це прості, це з бюджетних тракторів, да. Фортешки так само, дешевші ці сінтайчики і так далі. Там теж багато по кузовні питань. Ну, чи то заважає тому трактору бути трактором, якщо у нього десь там кузов вібрує, як холодець, та посрать взагалі на нього. Типу. Ну, я взагалі так думаю. Да, це неприємно, звісно, хочеться заплатити, купити трактора, щоб він зразу трах-бах їхав. Ну, зазвичай так не буває, на жаль. Що ж ти зробиш, йолки-палки? Ну, треба доробити. Зразу хочеться робити, а треба доробляти. Проблема? Ну, ніби так. Серйозно? Ні, зовсім ні. Так що не грішіть. Дякуйте Богу, що змогли заробити гроші купити. У вас є нормальний мотор, нормальна коробка. На тій базі, як то кажуть, багато хто з людей, в мене є знайомі, які з нуля складали. Купив мотора, купив коробку. Склав з нуля собі трактора, якого там вже заманувся. Отой же самий Сергій Пацула, Афанасій Джалалі. Двох людей, які покупляли такі от коробки, як в мене, ті, що я знаю, і поробили собі трактори. Того, що в них були ці мотоблочні коробки, воно все рвалося, тріщало, невозможно було працювати. Покупляли такі коробки, оруть там страшними плугами, все роблять, все, що треба. Ну, от в тому заключається весь сенс, що по кузовні так можна маніпулювати. У вас головне, щоб була база, до чого те все ліпити. Бо як нема коробки мотора, то вам кузов ні до чого. Можна і без кузова. А вон Афанасій без капота все життя. Ну, як не все життя мається на увазі, скільки тому трактору часу, у нього саморобний є і шифенг.
Скільки в часу трактору, так він і без капота, нахер йому тут. Він крила там як, як-небудь. Функцію трактора трактор виконує. Ну от, типа да. Десь там щось показував, десь вона хльост, якась підлога. Ну да, я згоден, але давайте знову вернемося до того, що ціна там. Яка ціна? Подумайте просто, чи в загальному ціна якась така шалена. І згадайте на минутку, що тракторець з коробкою з мотоблока коштує так само. А тут з коробкою від трактора. Ну, то есть, ну, я би, наприклад, вже мовчав би, сказав би, ну так, ну нічого, я ж не криворукий. Там на фоні стояв дядька саморобний трактор. Це навпаки можна, о, я ж склав сам трактора, да я з того зроблю пулю, да? Ну, є в людей така, як б я сказав би, як то, блядь, жилка, да? От зняти щось таке, щоб от привабити увагу. Я розумію, з однієї сторони, так. То там мало того, він ще й мототрактором назвав Кентавра триста п'ятдесят ве ер. До мототракторів він має таке саме відношення, я не знаю, як танк до запорожця, да? От і все. Ніби теж якийсь транспорт, який рухається, але зовсім не по такому, скажімо так, принципу і не з таким, з такою надійністю. Тому так, по-всякому є. І посипалися зразу коментарі негативні. Ну а що ж ви купите за ті гроші? Шифенга вже не купите, п'ятсот баксів треба докидати. п'ятсот доларів вже майже треба докинути. Знову ж таки, звертаю увагу на бюджет. Це все бюджет. Купите шифенга, все одно знайдете, що доробляти, бо повірте, є. Повірте, є скрізь. Того, що в такому бюджеті сильно ніхто не придивляється, щоб вам зробити його так, як ніби він монолітний. Там будуть свої нюанси в кожного. Відео дуже багато власників шифенгів, тьма тьмуща в Ютубі. Повірте, кожен з них що щось, раз не раз, але щось доробить в ньому. Бо зобов'язаний. То не забаганки. Тут багато які елементи, це не забаганки. Той самий там монтаж, та сама там турбіна, то не забаганки. Ну, прилади, ніби забаганки, але от. Я мушу контролювати температуру води, обороти, швидкість, температуру масла, тиск масла, тиск надува, вольтаж, ампераж. Оце все я мушу контролювати. Це в будь-якому тракторі так би мало би бути, да? Знову ж таки, в ту ціну нам його ніхто не дав. Там, поміняв фільтра на от, по-людську, там. Ну, от, допустимо. Багато є причин, через які дехто думає, що от воно має бути так. Ну, але ми від того, бачите, нікуди не дінемося. Так що вибирайте або, або, або. Навіть є три або. І сварити трактора перед тим, як навіть нічого не сталося, ну там хлібки, ну от кузовня. Желатин, ну добре.
Комусь докаже щось. Нічого. Лишається брати якийсь кусок угольника, чи якусь розпорку, трубу, чи робити рамку. І просто те все скручувати, щоб воно не тряслося. І все. І чи то є біда, чи то є там на тисячі гривень, та нема. Та в любого хазяїна вдома тако зайдеш, отак як в мене, та. Десь мусить бути купка, або такий куточок, де всяке желізо, да? І звідси взяв що-небудь. І вчепив, хоч рельсу, хоч що-небудь. І вчепив там, де воно не тримається купи. Ну і все. І рано чи пізно ви тоді просто зрозумієте, що ви його зробите просто більш міцним монолітним, вас мотор-коробка не підводить, та які ще питання. Ну от, от на тому і все. Так, а я тут бардак розвів. Зняв я все-таки ту шифенговську форсунку. Хоч тут теж шифенг, але мотор не ка ем. Сталася одна оплошність, поставив стару. Потім розкажу детально, якщо буду мати час. Приїхали блінчики, жаль, їх не можна з'їсти. Ну нічого, я їх хочу вчепити з середини колеса, як буду мати більше часу. Побачимо, як воно вийде, бо ще ж не добрався до тих фарб, я кажу, на п'ятьох роботах, грубо можна так сказати. Не добрався до тих фар, тільки що цю зняв. Вона буде стояти отут. Ось тут вона буде все-таки стояти, я на таку платформу поставлю, і вона в мене буде тако десь там щось кудись світити. Ну, помімо тої, само собою. Хай навіть тут лежить, щоб я за неї не забувся, може завтра буду мати час. Та й таке, доробок, да тьма, базару нет, тьма. Ну, за ту ціну, вибачте, нікуди не подінеться. Сам трактор вже, кажу, такого, таких модернізацій претерпів, що то можна з ума зійти. Скільки тут всього, то можна здуріти, тут як залізеш, це все дивитися, можна сказати, йоп твою мать, як тут можна? Тут той масляний фільтр, отстойник ем те зе, е, з трьохциліндрового топлівний, насос подкачки, типу, що тут, чого тут нема, легше сказати. Чого тут дійсно нема, легше сказати. Кіловатний генератор, там, ну все там. Все як має бути. Та навіска та вся усилена, та підлога, та все тут зашито, ну наскільки там я міг. Мав матеріал. Там опори ті пороблені, ті грузи, те все. То ж, то ж, ну, тьма роботи. Тьма була роботи. А скільки по електриці, де я всю проводку в ньому поміняв. Передольства було мати рідна, всі святий. Зато інтеркулер, то, то взагалі, я не знаю, він мене чуть в гроб не загнав. Блять, то воно не потрібне тут вже. О, але ж якось дав ради, бачите? А якщо хтось справиться, у вас є всі шанси справитися без питань. Вообще без проблем. Тобто не покладайте рук, не опускайте рук, все вийде однозначно. Роботи хай багато, але коли ви почнете, найважче почати, тоді побачите, що доробляти тут масштабно, щоб було вже, я не знаю, займало місяці і роки, то нема.
Просто от у вас є готова база, да? На прикладі цього, якщо щось хочете підглянути. Відео у мене дуже багато по цьому питанню. Все, що робив, все показано. По пару раз навіть. Заходите, дивитеся, кажете, чи питаєте, я все вам відповідаю. Ось така, коротше, хлопці, музика. Тут є акумулятор, ой, коротше, тут нема що казати, тут купа всього. Тому не сваріть трактора, дякуйте, що він у вас є, і у вас вийшло на нього заробити гроші. Багато хто працює кіньми або лопатою. Подумайте про це, бо все пізнається в порівнянні. І будьте, хлопці, всі здорові.